Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас з цієї пізньої пори, але раніше вийти в ефір до вас не міг, не мав можливості, тому що інколи треба і сім'ї приділяти увагу, тому, я думаю, ви зрозумієте, не кожного дня виходить дійсно бути в ефірі о 9 годині. Проте ми все одно з вами залишаємось в тому мейнстрімі, що читаємо Святе Письмо, робимо його своїм, рідним, улюбленим читанням і улюбленим для того, тому що ми звідти черпаємо мудрість Божу. От, і ми з вами продовжуємо читати апостольські послання, послання апостола Павла в даному випадку до Ефесян. Завтра ми знову будемо і післязавтра згадувати, про що ж апостол Павло писав до Коринфян. За церковним уставом саме субота, неділі в основному читається послання до Коринфян. Не завжди, але цей період поки що. А з понеділка по п'ятницю ми з вами читаємо послідовно, послання за посланням, і в даному випадку це послання до Ефесян. Я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма, а потім буде ще один маленький бонус, невеличка радість, з якою я вам з вами залюбки поділюся. Тож залишайтеся з нами до кінця. Перед тим, як я почну, хочу вам нагадати, що ви можете підтримати наш канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах, на своїх сторінках. А також підписуйтесь, хто має бажання. Це все дуже нам допомагає. Також ви можете підтримати нас донатами або ставши спонсором, оформивши підтримку на Ютубі. А з вами ми переходимо зараз до послання до Ефесян, і це сьогодні фрагмент 4 глави. Сьогодні такий момент, що ми повторимо буквально декілька віршів, 3 вірші вчорашніх, напевно, саме для того, щоб війти в контекст наступних віршів. Через це от якби такий затакт у музикантів так виглядає, щось схоже. Отже, браття, я кажу та заклинаю Господом, щоб ви більше не жили так, як живуть інші народи у марноті свого розуму, що мають, тобто інші народи мають розум, мають якісь знання, але це все в марноті, тому що воно не служить для спасіння для людини. Тобто можна мати розум, так, і пізнавати цей світ, і як от сказано, є така фраза, зараз недослівно, що ми через споглядання цього світу, який нас оточує, пізнаємо Бога. Те ж саме, пізнаючи людина, пізнаючи саму себе, теж пізнає Бога, тому що розуміє, що і цей світ, і нас самих створив Господь. От. Але можна дійсно свій розум використовувати на зло і, наприклад, там, ну, приклад злих геніїв, які вміли, щось створювали, але створювали для того, щоб губити. От. Через це, от, ну, це такий <laughs> опис. Апостол Павло і каже, що от можна мати мудрість, так, народи можуть мати мудрість, але вона буде, розум мати, але вона буде марним. Це все. От. Народи, які живуть у марноті свого розуму, що мають затьмарений ум, відчужені від життя Божого через їхнє незнання та скам'янілість серця їхнього. З вами вчора говорив про те, що от незнання, дійсно, язичники не знали Христа. Для цього якраз апостол Павло та інші апостоли, і той же апостол Петро проповідували язичникам, в частності. Апостол Петро якраз і казав, що він один з перших, хто взяв на себе, ну, місію або там був посланий Богом для проповіді серед язичників. Пізніше все ж таки цю естафету першості передали апостолу Павлу, але, ну, якби інші апостоли теж багато де проповідували, і не тільки іудеям. От. І от апостол Павло, в принципі, от ці слова всі його, це є застереженням того, що людина, яка прийшла до Христа, вона має змінити своє життя. Вона не має, як от жінка Лота, повертатися лицем до свого старого життя, до своїх старих пагубних гріховних звичок, до гріховного образу життя. Це одне з найважливіших застережень, тому що дійсно людина, яка вже вкорінилася багато років, там пів свого життя, наприклад, якщо беремо за дорослих людей, пів свого життя провела в одному світогляді з одними цінностями, критеріями оцінки добра і зла, і тут християнство привносить зовсім інше, перевертає ці всі фундаментальні речі, в яких людина склалася, то незважаючи на те, що людина обрала Христа, в неї, ну, є позив, може залишатися, тому що, розумієте, можна попрощатись з гріхом, і ми, в принципі, в таїнстві сповіді ми ж з вами дійсно каємося. Якщо каємось, ми отримуємо прощення від Бога. А чому ж ми тоді знову грішимо? Тому що звичка гріховна у нас залишилась. І так же само, ну, в такому ж ракурсі ми розглядаємо і язичників, які прийшли до Христа. Звичка залишилася, так, є бажання жити зовсім за іншими правилами, зовсім інакше змінити своє життя, жити оновленим життям, стати оновленим створінням, людиною, але дійсно той досвід життєвий, він часом може стати тягарем, який буде знову нас тягнути донизу. І через це апостол Павло особливо, от так він прямо каже: заклинаю вас Господом, щоб ви от не стали тою жінкою Лота, яка повернулась назад на своє минуле старе гріховне життя і скам'яніла, тобто, ну, омертвіла. Адже якщо християнин повернеться до своїх пагубних звичок, він теж помирає духовно. От. І далі апостол продовжує. Вони, дійшовши до нечутливості, віддалися розпусті так, що чинять усяку нечистоту з ненаситністю. Оце саме про той блуд, який апостол Павло говорить. Це блуд не просто там, ну, в звичайному розумінні нашого слова, а саме в розумінні нечистота з ненаситністю. Тобто він каже дійсно, що от язичники, вони дійшли до такої нечутливості, що вони не помічають розпусту. Це все нормально. Взяти ж ті ж самі жриць різних язичницьких храмів, де культивувався культ статевих зв'язків і тому подібне. Тобто всі, хто хотів, міг прийти і отримати від жриць задоволення. Те ж саме було і ну, храми, де були чоловіки. Тобто це все було нормально для них. Вони навіть не настільки розпуста була настільки великою, що це не вважалося гріхом. Для нас, якби, ми розуміємо, ну, хтось, якби, от навіть людина мирська, ну, мені все одно здається, що є певні моралі, через які людина, яка так до християнства, знаєте, досить відсторонено дивиться, але все ж таки вона розуміє, що вона навіть роблячи погано, вона знає, що це плюс-мінус погано і аморально. Тому що загально в суспільстві, яке все ж таки має християнські цінності, як би там з ними борються, не борються, десь більше, десь менше, але тим не менше, ну, є якесь розуміння того, що це така дійсно нестримана розпуста. От. І от апостол Павло саме говорить про те суспільство язичників Римської імперії, яке було на той час, ну, в якому вона стані знаходилась. І далі каже: але ви не так пізнали Христа, тому що ви чули про Нього і в Ньому навчилися. Бо, тобто чули про Христа, навчилися тому, чому Христос вчить. Бо істина в Ісусі, відкинути колишній спосіб життя старої людини, яка зотліває у спокусливих похотях, та оновитися духом розуму вашого і зодягнутися в нову людину, створену за Богом, у праведності та святості істини. Тобто апостол Павло наголошує на дуже важливі речі, що стати християнином – це не просто повірити в Христа, починати там досліджувати його віровчення і тому подібне. Це не просто, ну знаєте, поміняти одного Бога на іншого.
Стати християнином і слідувати за Христом – це повністю змінити себе. Тобто благодать Божа, вона преображає людину, очищає. І не дарма, от і апостол Павло про це говорить. Дивіться, він говорить про стару людину і нову людину. Як от був колишній Адам, який згрішив, і був в гріху, і є новий Адам, Христос, якому гріх чужий. Так і християнин – це нова людина, яка покликана до святості. Це зовсім інший образ життя. Це не просто поміняти Бога, поміняти світо, кому поклонятися, кому молитися. Ні, це в першу, можливо, не в першу, але один з основних моментів – це ще й поміняти самого себе. І тут якраз діє благодать Божа, але цей процес, він йде, це синергічний процес, це дія Бога, Його Духу, Духу Святого, але в той же час це і дія самої людини. Господь протягує руку, прийшов в цей світ і протягнув людині руку для спасіння. Тепер і від людини вимагається, щоб і вона потягнулась за цією рукою. Так от саме, коли ми міняємо свій образ життя, тобто повністю духом, так, оновлюємося розумом, ось задягаємося в нову людину, тобто у новій одежі праведності, святості, створену за Богом у праведності та святості істини. Тобто істинне віровчення, істинне сповідання віри та перебування в праведності. Це досить важливі моменти, які вказують на те, що ти дійсно став християнином. Тому що, я ж кажу, вклонятися перед одним алтарем Зевса чи Аполлона, чи потім піти Астарті поклонитися, а потім Ісусу Христу, зробити собі пантеон богів, серед яких буде Бог Трійця, да. Ну, ні, так не канає. От. І останнє речення. Тому, відкинувши неправду, говорить істину кожний ближньому своєму. А тут якраз там ми завтра будемо, не завтра, а наступний раз, якщо ми продовжимо саме з цього місця, то апостол Павло буде далі перечисляти речі, які, необхідні для християнина, тобто те, яким він має бути. І от він в даному випадку починає в першу чергу з того, що говоріть істину, відкинувши неправду, тобто бути щирим і істинним, тобто боротися з брехнею, маніпуляцією. І взагалі брехня не просто там обманув, а взагалі все, що брехнею пов'язане, лукавство, хитрування і тому подібне. Ну, все це, бути щирим, відвертим, оце є теж стан християнина. Якщо цього немає, значить ми не відповідаємо цьому стану. Ми можемо, якби тут тоді виникають сумнівні питання, чи ми відповідаємо цьому високому найменуванню і достоинству християнина. От. На сьогодні все. Апостольське читання ми закінчили з вами. А тепер я хочу з вами поділитися радістю. Ми з вами робили невеличкий, як на мене, так, перший збір на нашому волонтерський для наших воїнів-захисників. Саме ми збирали з вами кошти для того, щоб закупити хімічні грілки для наших воїнів. І от вони якраз прийшли, я їх забрав з Нової пошти. Хотів би, оця така посилочка, хочу разом з вами відкрити. Чесно кажучи, ми разом збирали. І тому хочеться, ну, це ще не момент, це ще ми її не вручили нікому. Над цим я працюю для того, щоб доставити саме нашим захисникам на схід. В шанці, напевно, в шанцях це найнеобхідніші речі. І ось хотів би показати. Давайте одну упаковку ну, повністю я ось з вами. Я зв'язався з фірмою, яка, не буду рекламувати, <laughs> ну, тому що YouTube таке ніби не любить. Зв'язався з фірмою, яка продає ці, ну, їх можна знайти багато там на промі, дуже багато різних цих ну, продавців, але мені порадили мої знайомі волонтери, де вони закуповують. І от в тому інтернет-магазині, взнавши про те, що це йде закупівля для воїнів ЗСУ, для наших захисників, вони зробили ще й 15% знижки, і тому нам ще й порадили трішки, якби підкоригували наш цей, моє замовлення, і вийшло, я розраховував, що ми закупимо 120 пар хімічних грілок для ніг, а вийшло, що ми разом зі знижкою і з їхніми порадами ми з вами закупили 200 з чимось цих грілок для ніг і декілька десятків. Ну, зараз просто в мене на цьому телефоні, з якого я вийшов до вас, там інформація. Ну, я це ще фото викладу, звісно, цей звіт на наш YouTube канал. Так от, ну, майже вдвічі більше речей, цих грілок вдалося закупити. Ось, наприклад, грілки теж, які вкладаються в рукавички. Розігрів цих хімічних грілок відбувається біля півгодини, але гріють вони 8 годин. От. І ось ще одну, ну, тут не одна, тут їх багато, але саме грілки хімічні для ніг. Ось, можете побачити. Ідуть такі вкладиші, які гріють, о, в мене геть всі ліхтарики погасли, гріють кінчики пальців, тому що стельки, вони набагато дорожчі, але як в першу чергу мерзнуть кінчики пальців. А взагалі, якщо треба всю стопу, то можна використати по дві пари, в принципі, при бажанні. Можливо, це не так зручно, але це якби, ну от, так от можна навіть порахувати 40 пар, 40, 40, 80, 160 виходить пар. От. 160 пар і, о, так, не 200, бачите, я помилився. 160 пар і декілька десятків пар, ну, для ніг і декілька десятків пар для рук. Це все ваша заслуга. Дякую, хто долучився. Я думаю, що, якби, передавши нашу допомогу, я думаю, що ми обов'язково почнемо, ну, я думаю, ви підтримаєте, що ще один збір, ну, черговий там. Будемо час від часу їх робити і передавати нашим захисникам. То я думаю, що особливо <laughs> уже холода прийшли, і ці речі вже, напевно, необхідні. Не напевно, а необхідні, особливо там, на нулі. Або в самих, ну, як я сказав, шанцях для наших солдатів, наших захисників. Так що дякую вам. Більш детальний звіт я вже там все розпишу і сфотографую обов'язково, і буде все вам більш детально розкажу. Ну і, звісно, як передамо, то теж з вами поділюсь цією новиною. На цьому це все. Божого вам благословення, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної вам та тихої ночі. І, крім того, що ви допомогли на хімічні грілки для захисників, не забуваємо за них і молитися. До зустрічі завтрашнім євангельським ранком і, дасть Бог, зустрінемось з вами ще й вечором. Поговоримо, да, будемо говорити далі про апостольські настанови.
Так, а що? Так, Андрус, дякуємо, що зладили збір. Андрус, хочу ще сказати, що ви запитували в коментарях, чи надійшли ваш переказ, я його не відслідкував. Можливо так, можливо ні, але наскільки я розумію, там сума мала бути нерівна, ну, не чітка, якби не кругла, а таких цього я не бачив, тому, ну, поки так. Це все, що я можу сказати. А всім теж, хто намагався, хто хотів, або хто молитвою долучається до підтримки наших воїнів. Всім дякую. До побачення. На все добре.